Good morning, dear pupils. How are you? I'm good, thank you. Let's start English. Розпочнемо урок англійської. І тема нашого уроку – частини тіла. Please open your books on page sixty-four. Відкрийте свої підручники на сторінці шістдесят чотири. Lesson two. Урок номер два. Перед вами три, тв-, е, три тварини. Це крокодил, змія та жираф. Назви цих тварин ви вже вивчили на минулому уроці. Отже, this is a crocodile. This is a snake. This is a giraffe. Давайте з вами прочитаємо, що вони про себе кажуть. Слова, які у вас виділені синім шрифтом, потрібно буде вивчити на пам'ять. Це нові слова. Але давайте спочатку. Перша тварина у нас a crocodile – крокодил. Listen, point and repeat. Слухаємо, слідкуємо та повторюємо. I am Croc, the crocodile. Я є крок, крокодил. I am green. Я зелений. I've got a big mouth and big teeth. Я маю великий рот і великі зуби. Отже, перші два слова – це слово mouse. Repeat after me. Mouse. Mouse. Mouse – це рот. Teeth. Teeth. Зуби. Наступне речення. I've got four short legs. Я маю чотири короткі лапки and a long tail. І довгий хвіст. Отже, слово short. Short. Короткі. Далі. I am dangerous. I am dangerous. Я небезпечний. Слово dangerous. Ще раз. Dangerous. Окей. Наступне у нас змія. A snake. I'm Sis the snake.
Я є сіс, змія. Далі слухаємо та повторюємо. I am orange and red. Я є помаранчева та червона. I've got a long body. Я маю довге тіло. Отже, слово body. Body. Body перекладається тіло. Далі. I've got no legs. I've got no legs. У мене немає ніг. I'm very dangerous. I'm very dangerous. Я є дуже небезпечна. І остання тварина – це жираф. A giraffe. I am Jira, the giraffe. Я є Джира, жираф. I'm yellow and brown. Я є жовта та коричнева. I've got four legs. I've got four legs. У мене чотири ноги. I've got a long neck. У мене є довга шия. І наступне слово, яке ми вивчимо з вами, це слово neck. Шия. Repeat after me. Neck. Neck. Це шия. Далі. I'm tall. I'm tall. Я висока. І слово tall. Висока. Отже, давайте з вами ще раз повторимо ці виділені синім слова. Listen and repeat. Mouse, mouse, рот. Teeth, teeth, зуби. Short, short, короткі. Dangerous, dangerous, небезпечний. Body, body, тіло. Neck, neck, шия. Tall, tall, високий. А тепер перейдемо до зошита. Open your copybooks on page fifty-three. Відкрийте свої зошити на сторінці п'ятдесят три. Lesson two. Урок другий.
Перед вами Exercise one, вправа номер один. Розшифруй слова. Перед вами шість частин тіла. І ось вони написані. Назва цих частин тіл, так? Але літери в них перемішані. Отже, дивіться, перше слово – це слово нога. Leg. Тут що намальовано? Шия. Подивіться уважно та складіть слово, слово з цих літер. Neck – шия. Далі робимо самостійно. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Ви можете використовувати підручник на сторінці шістдесят чотири, так, і на сторінці шістдесят три, там, де ми описували е, слона та зебру. Так? Вуха, от великі вуха у нього там було, довгий ніс. Отже, виконуйте. І наступне завдання Exercise two, вправа під номером два, page fifty-three, сторінка п'ятдесят три. Fill in and draw. Заповни пропуски та намалюй. Отже, вам треба прочитати цей невеличкий текст і намалювати того, хто тут, кого тут описано. І вставити обов'язково пропущені літери. Нагадую вам, що одна рисочка, значить, треба, отже, треба вставити одну літеру. Listen and point. My name is Ella. I am an elephant. I've got a long, I've got big, I've got four. Отже, здогадайтесь, про що йде мова, ставте пропущені слова та намалюйте тварину. На цьому все. Goodbye!